Привіту, дивіться, хочу сьогодні розповісти вам відеоогляд на цю станцію, яка йде під назвою Souop. Це станція така, як Ecoflow, Bluetti і так далі. Но ця станція, преимущество, що вона йде як улічна. Це улічний варіант, можна і в домі, можна і на вулиці, це її преимущество. Далі, підключаю я до живлення, вже налаштував, така у мене розетка, я сюди її вставив, і вона у мене роздає повністю на весь дом. Вона йде на п'ять кіловат. Вона йде на п'ять кіловат. От вже одинадцять процентів я роздав своєму дому, пользувався. І якщо вам треба оці всі, щоб вони включилися, вам треба натиснути на цю кнопку, зажати, і вона сама включається. Все, йде роздача, коли це підключено буде до цього, вона роздає. Виключається все те ж саме. Виключили все. Тут у вас показує, скільки у вас розрядки дає на дом. І також внизу скільки сюди надає на вход, коли ви її заряджаєте. Тут є більш потужніша зарядка, є більш менша зарядка. Заряджається ця станція, що немаловажно, за дві години. Також є автомат, якщо ви більше дасте навантаження, не вісім кіловат, а дасте, наприклад, там десять, шість, сім, вісім, да, дійсно, у вас виб'є цей автомат і все. Защита спрацює. Дуже гарно, що воно йде на колесах, на дуже міцних, на дуже дебелих. І можна самому її брати за ручку і отак от перевозити. От така от станція є у нас ще в наявності. Собі придбав і кому ще треба, ще залишилося. Хочу ще сказати, що вона у мене стоїть повністю на вулиці. От тут у мене на балконі. Я її зараз завез. Чому? Бо зараз дуже похолодало. І дивіться, на вулиці, на вулиці, на роздачу ця станція діє до температури до мінус двадцяти градусів, а на вход, щоб її зарядити, вона должна стояти е, в приміщенні до нуля градусів. Бо був такий у мене випадок, коли десь було вже мінус чотири, мінус п'ять, я її поставив на зарядку і не розумів, чому вона не заряджається. Е, не заряджалася, бо розчитана до нуля градусів. Я е, перетелефонував постачальникам і мені розповіли, як правильно пользуватись. А так, ніяких питань, дуже класно, всім рекомендую. Кому треба, пишіть на наш сайт Лодки Vulkan.